Виконуємо завдання один практичної роботи двадцять шість за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. При бажанні можете використовувати інші середовища розробки. Створимо нове вікно програми, для цього виконуємо файл, New File. Підключимо бібліотеку для роботи з черепашкою turtle. Встановимо розміри вікна, в якому буде малювати черепашка. Нехай ширина у нас буде тисяча двісті пікселів, а висота шістсот пікселів. У нас буде досить проста програма, в якій буде одна черепашка, а не декілька, тому я не буду створювати в коді програми об'єкт черепашки T рівне turtle. Для однієї черепашки можна написати, а сам код буде більш простіший. Нам потрібно написати програму, яка зображує многокутники. Якщо потрібно намалювати один багатокутник, то було б все досить таки просто. Але наскільки я розумію, нам потрібно всі багатокутники намалювати в ряд. Отже, будемо малювати всі багатокутники в ряд. Для цього використаємо цикл з лічильником for. Кількість ітерацій циклу у нас буде рівна кількості багатокутників, тобто вісім штук. У нас вісім багатокутників, отже, кількість ітерацій буде вісім. Ну і всередині даного циклу буде вкладений цикл, за допомогою якого будемо малювати багатокутник. Вкладений цикл ось цей буде малювати багатокутник. Ну і кількість ітерацій багатокутника буде рівна кількості сторін або кутів багатокутника. На першій ітерації це у нас буде три, на другій чотири, далі п'ять і так далі. Встановимо кількість кутів змінною. Спочатку малюємо трикутник, значить n рівне три. Зверніть увагу, що ось тут є відступ, даний відступ має бути обов'язково. Все, що з відступом, належить до ось цього циклу. І даний відступ рівний чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. В кінці знову двокрапка і знову відступ. Поки що я замальовувати багатокутники не буду різними кольорами. Спочатку намалюю, а замалюю вже в кінці. Для того, щоб намалювати потрібну фігуру, нам потрібно повернути черепашку на якийсь кут. На який кут нам потрібно повернути, обчислюється за формулою триста шістдесят поділити на кількість кутів. Будемо повертати праворуч, right.
І триста шістдесят ділимо на n, тому що в n зберігається кількість кутів. Ну і далі, зрозуміло, черепашка має рухатися. За черепашкою буде залишатися лінія. Забираємо один відступ, виходимо з вкладеного циклу. І, зрозуміло, нам потрібно збільшити n на одиницю. Тобто, щоб на наступній ітерації n вже було рівне не три, а чотири. Давайте збережемо і виконуємо. Будемо робити поступово, щоб було більш зрозуміло, чому ми це робимо і для чого. Я збережу з іменем prac двадцять шість крапка один і виконуємо run run модуль. Ну і бачите, у нас фігури малює, але малюються вони всі на одному місці. Щось остання фігура не домальовано. А не домальовано тому, що я отут сказав, що має бути n, а поставив три. Бачимо, що кожна наступна фігура має більші розміри, що не надто добре. Ну і крім цього, нам потрібно помістити черепашку десь ліворуч, щоб вона починала малювати зліва. Давайте спочатку перемістимо черепашку. Давайте ліворуч перемістимо на триста сорок пікселів, по осі Y так і залишиться. Як зробити, щоб все-таки воно було меншого розміру? Справа в тому, що в нас сторона залишається фіксована, а у зв'язку з тим, що в кожному наступному багатокутнику кількість сторін більша, то вже і фігура виходить, стає більшою. Давайте довжину сторони також будемо задавати якоюсь змінною. Назвемо її line. Надамо початкового значення якогось. Нехай буде сто. І тепер для кожного багатокутника її трішки віднімемо. Давайте будемо віднімати на десять.
Все одно малюю на тому самому місці. Ну, вже розмір не надто відрізняється, хоча все одно відрізняється. Ну, по-перше, у нас, бачите, коли переміщається ось сюди, то за черепашкою залишається лінія. Для того, щоб її не залишалося, нам потрібно підняти перо черепашки. Ну, а раз ми підняли, то коли починаємо малювати, зрозуміло, його потрібно опустити. Down. Опустили, намалювали і знов підняли. І для того, щоб наша черепашка не малювала на тому самому місці, потрібно черепашку перемістити праворуч. За замовчуванням вона дивиться праворуч. Через це напрям черепашки не змінюємо. Спробуємо сто. Так, зараз, бачите, вони накладаються. Для того, щоб вони накладалися, варто було б перемістити черепашку ще лівіше і збільшити відстань між ними. Forward. Ось це. Розміри, бачите, вже краще, але все одно, бачите, відрізняється. Тут найбільше, а тут знову зменшується. Взагалі-то є можливість зробити так, щоб висота всіх фігур була однакова. Для цього є одна формула. Але я сумніваюся, що ви її знаєте. Там використовуються тангенси. Я не впевнений, що ви їх ще і вчили, чому рівний тангенс кута. Тому давайте я спочатку зроблю так, що розміри будуть ось такі. А після цього перероблю, щоб висота була однакова. Ну, давайте спочатку зробимо відстані між ними добрі. Ну і ще, щоб швидше малювало, давайте я встановлю швидкість черепашки. Встановлю, зрозуміло, більшою. нуль, то це зразу малює.
Тут ще трошки торкається. Тепер давайте замалюємо їх. Кожен багатокутник є іншим кольором, тому створимо список, в якому будуть зберігатися кольори багатокутників. Називаємо його Colors. Список — це квадратні дужки. І записуємо колір кожного багатокутника на англійській мові в лапках. Так, тут червоний, а саме перший колір трішки від червоного відрізняється. Взагалі-то ви можете знайти в інтернеті назви H T M L кольорів. Бачите, кожен з цих кольорів має якусь назву. Давайте я, наприклад, Crimson використаю для першого. Хай вже буде з малої. Для сьомого кольору ось такий використаю колір. Так, кольори є. Тепер потрібно зафарбувати. Нам потрібно вказати, де ми починаємо малювати і де закінчуємо малювати. Для цього скористаємося функцією BeginFill та EndFill. Малюємо ми ось тут, в циклі цьому. Через це пишемо ось тут BeginFill, а тут EndFill. Ну і зрозуміло, нам потрібно вказати колір. Колір вказуємо перед тим, як починаємо малювати. Для кольору використовуємо функцію Color. Беремо колір зі списку Colors.
А для визначення кольору, який саме звідси беремо, скористаємося знаходженням остачі від ділення. В циклі початкове значення і рівне нуль, і перший елемент в списку також має індекс нуль. Отже, нуль ділимо на вісім, це буде остача нуль, значить беремо Crimson. На наступній ітерації і рівне один, один ділимо на вісім, остача це в нас один, значить колір green. І так ми переберемо в циклі всі кольори. Так є. Ну, взагалі-то так вже ви можете і залишити. Ну, я ще зараз покажу, як зробити, щоб було однакової висоти. Для цього нам потрібно скористатися деякою формулою, але нам потрібно буде використати тангенс та число π. Через це потрібно ще підключити бібліотеку для роботи з функцією match. І обчислюємо, чому буде рівна сторона. Це нам потрібно два помножити. Ну і чому в нас буде рівна наша висота. Наприклад, сорок. І тепер обчислюємо тангенс з π поділено на кількість сторін багатокутника. Π це три цілих чотирнадцять сотих. Тобто ділимо на n. Якщо в нас кількість сторін багатокутника, тільки тепер line, це нам потрібно вже не ось тут, щоб воно знаходилося, а щоб знаходилося в циклі. Тому що n у нас постійно буде змінюватися ось так. Ну і тепер ось це вже нам не потрібно. Ну, здається, так. Так, бачите, всі останні добре. Ну, а ось цей не дуже. З чим це пов'язано, зараз розбиратися не будемо. Ну, але для трикутника це не справджується. Через це вже, якщо ми вже взялися за те, щоб у нас були однакової висоти, давайте це також розглянемо. В циклі використаємо розгалуження if. Якщо в нас кількість сторін n буде рівна три, Тоді в нас line якийсь буде менше. Давайте підберемо, чому воно буде, поки що поділимо на один вісім. Інакше, тільки я не забрав ось тут відступ. Ну, інакше так, як в нас і було. Зверніть увагу, що тут має бути крапка, а не кома. Поділимо на менше число. Це вже ми підбираємо експериментально. Ну, ось так добре. Давайте тільки тепер відстань між ними вже можна зробити меншу. Нехай буде сто, спробуємо. Ось так. Ну і на цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!